Я все ще їду на третій розладунок, як вони кажуть, розгрузку. Тут досить гарно видно гори. Я вирішив трохи зняти. От не можу телефон наставити, щоб він більше вниз знімав, то він більше знімає небо. Але гори досить високі, класні, і не знаю, чи вам видно, бо екранчик в мене маленький, мені не все так добре видно. І там на горах класно так будиночки построєні. І серпантином йде дорога, і прямо при тим серпантином так і построєні будиночки. Ось, я зараз пхаюся в Альпи вже знов, між гори, між гори. Такими серпантинами поки що, але ще поки по рівнині між горами. Але бачу, що скоро почнеться й до гори, тому досить то все цікаво виглядає. Ніби виглядає, що на дворі тепло, але, знаєте, досить прохладно. Ну як, ніби мені от зверху тепло, я завжди в ноги мерзну, і от мені в ноги далі холодно. Хоча тут морозу як би не наблюдається. Але, в принципі, в мене показує плюс 2 комп'ютер, тобто на вулиці, не в машині. Це не є багато. Тому, напевно, і це. Тому, напевно, і прохладно. Ось. От є така проблема при даній їзді з водою. У мене так виходить, що перший раз я мав з собою дві 5-літрові пляшки, цього разу я маю три 5-літрових. Ну, як би тоді Франція мені показала, що дві, може, буває деколи і мало навіть. Ось, а от на цій стоянці, от, власне, за ці вихідні там поляка я побачив, він спускає з цього бачка, що от є в машині. В машині кожній і фурі, і в таких є такий бак збоку. Він десь на 20 літрів, я думаю, я в принципі не міряв, але приблизно мені так здається, що він має десь 20 літрів. Зразу ж в нього встроєний такий бачок маленький, в якому є мило рідке, да, для рук, миття рук. І ось мій шеф, ну зараз, звичайно, на зиму ту воду спустив, щоб воно не тріснув той бак. А от дивлюсь, пацани не спускають, возять ту воду, нормально заливають. Ось, але мій шеф, не знаю для чого, але для чогось він в той бак налив якогось, якогось плину. Не знаю, чи то плин такий звичайний, чи то якась хімія для миття чогось там. Але суть факту стається фактом, що там є от воду, яку я зливав, вона піниться. Ну, я так перше, ніби в мене перша була надія, коли я ще туди не брався до тої каністри, що там я буду собі возити воду для всього. От, але побачив, що там вже та хімія плин, ну то думаю, ладно, напевно, це технічна каністра і питтєву воду в ній возити не вийде. Ну і воду я, звичайно, злив, там я ще раз її прополоскав трохи. А дивлюся, пацани з неї набирає воду і п'є, і варить їсти. Ну як п'є, ну сиру він не пив її, але варить на ній їсти, чистить зуби. Ну і питає його, він каже, та, ну каже, ну а на що я буду в кабіні возити, кабіна маленька, це ж не фура, тут, каже, нема стільки місця. Та й фурі і то не возять в кабіні, вони мають збоку такі сховки, і в тих сховках вони возять собі ті каністри по 20 літрів, чи по 10, ну там різні, в кого які. І цей. Ну і типу каже, я що я буду в ті пляшки? Ну і реально я так дивлюся, от ті пляшки з тою водою, вони мені сильно заважають в машині. Ну можна одну лишити, наприклад. А ще ліпше, мені здається, от я собі, ще окрім тих трьох, ще собі лишив одну 1,5-літрову. Теж вона от дуже зручна, чи почистити зуби, чи помити лице. Вона набагато зручніша, ніж п'ятилітровка. Ну, п'ятилітровкою, ну просто таз взяти її, переверни її там, чи між колінами тримаючи, чи одною рукою, ну це неможливо просто із-за того, що навіть якщо тобі вистачає сили перевернути то горлишко, вона просто від ваги своєї зігнеться, та і все рівно не налиєш нормально. Ну і точно так само мусиш мати дві руки вільних, щоб помити то лице. Ну і відповідно дійшов я до висновку, що треба якось ту прополоскати, ту каністру. Ну, той пацан каже, залий два рази повний бак та й злий, та й буде нормально. Ну, я думаю, візьму туди ще налию якогось оцту, після того якоїсь водки, чи спірту, нехай воно вже все-таки нормально. Ну, звичайно, не цілу, не 20 літрів спірту, а мається на увазі з водою розбавити і оцет. От, наприклад, якщо вам треба, така народна мудрість шоферська, коли от вам треба оприскувач стекла, да, от закінчився. Води не залиєте, бо замерзне зимою, а додаєте до води оцту, не треба багато, трохи, на 1,5-літрову пляшку там 50 грам оцту розколотати файно, блін, заливаєте, і воно вам не замерзне.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Оцет не дасть замерзнути. Плюс до того можна пшикнути от хімії для вікон, щоб воно трошки давало бульки. Миє воно прекрасно, навіть при самому оцті, не то, що там ще як дати трошки плину. Ну і соответственно, я вирішив оцтом і туди дати.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Все-таки, як би він там не був кислотою, він харчовий. 20 літрів я його туди, звичайно, заливати не буду, грам 100, грам 100 спірту, чи там водки даже.
Za 100 metrów zakręt w prawo. Potem zakręt w prawo.
Залити, прополоскати, дати йому трохи постояти, злити то все. Ну і думаю, що піде вона, тим більше, що сирою пити я її, звичайно, не буду, а буду кип'ятити.
Ось, тому якби вихід з ситуації знайшов, ну то що, правда, зимою, звісно, з тим гірше, бо от кажуть, що сама та каністра може, коли вода замерзне і буде розтоп, ну, типу, може тріснути від того льоду. Возять поляки, кажуть, що все good, нема ніяких проблем, ну, шеф просив не робити, то наразі, хоч зараз плюсова температура, але не буду наразі, почекаю вже до того тепла, не знаю, як там далі буде ще та погода.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
Тим більше, що, в принципі, я їжджу, так що, в принципі, з тої сторони можна і заливати, що от я їжджу всюди, і погода різна, і нема особливих морозів, але з другої сторони, от джерело якесь, можна води набрати навіть, ну то ж тут нема де стати.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Але з другої
Za 150 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
сторони, залиєш, а морозів ще не було, таких, якби то мали бути.
Za 50 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Ніби трошки є, але не було ще зими, да? Тобто, по-любому десь ті морози мусять вийти, не може так бути, щоб воно зими взагалі не було.
Zakręt w prawo.
Класні серпантини, важко вам то показати, але надіюсь, ви зараз бачите, що я цілий час то вліво, то вправо, то вліво, то вправо.
Zakręt w prawo.
І далі так ще пару кілометрів буду їхати. І навігатор зразу надривається. Zakręt вліво, zakręt вправо. Ну, навігатор у мене, звичайно, польський, шеф дав по-польськи. Його можна переключити, але мені фіолетово, я можу і по-англійськи слухати, я нормально розумію, типу, з тим проблем нема. Мені там то не залежить на тому.
Za 150 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Ну і, до речі, от багато там ви пишете в коментарях, ну багато не багато, пишете і в коментарях, і до мене на емейл цікавитись тою роботою. Робота хороша, зразу вам розкажу про мінуси.
Zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Мінус в тому, що вас будуть заставляти їздити
Za 40 metrów zakręt w lewo.
багато. Тобто не то, що
Zakręt.
про те, що от там 9 годин на добу, то про то можете навіть не думати, типу, да? Тут немає тахографа. Спочатку я думав, що це плюс. Це з одної сторони плюс, тому що коли ви шукаєте паркінг, ну то тіри не мають стільки варіантів, скільки я маю бусом. Тому що, по-перше, мені стати в 100 раз легше, я можу стати під любим гіпермаркетом, супермаркетом. Тір туди не стане.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Це раз. І два, то що якщо я приїхав на паркінг, от в тірів завжди така фігня, що вони вечором приїжджають, ну, вони завжди роблять то по-тупому, не знаю чому, чи то багато роблять мудріше, але ну, дуже, ну, типу, по кількості мало роблять, так би мудріше.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
В чому це проявляється? Всі вони вдень їздять, вночі приїжджають на паркінг. Звичайно, що той паркінг повністю підщент забитий.
11 kilometrów prosto.
Мені то бусом там фігня, я можу стати навіть от тут з боку дороги, я собі місце знайду і я там переночую. От. Але фура так не може, вона мусить стати на паркінг, відведений спеціально. Вона не може заїхати в місто, вона багато чого не може. І тому вони роблять по-тупому. Я мільйон разів звертав увагу, Що є такі, які поступають набагато мудріше. В чому це проявляється? Вони беруть і вдень сплять, а вночі їдуть. Независимо від того, коли ви загрузились. Загрузився.